Українська стрічка стала оскароносною. Найпрестижнішу кінопремію сучасності в категорії «Найкращий документальний фільм» виборола робота Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». Режисер разом із колегами провів майже 3 тижні в охопленому вогнем місті, зняв унікальні кадри, які згодом лягли в основу масштабної хроніки. Подивитися її могли і криворіжці. За 2 тижні до церемонії вручення нагород Американської кіноакадемії у Кривому Розі відбулися кінопокази цієї стрічки. Наші журналісти спілкувалися зі свідками подій лютого-березня 22-го року в Маріуполі. Вони тоді прогнозували – фільм неодмінно здобуде «Оскар».
Мстислав Чернов, Євген Малолетка, Василіса Степаненко десь у перших числах березня вони були у нашому сховищі. Ми разом чай тоді пили, і ніхто навіть не здогадувався, що зараз після усього того, що ми пройдемо, що ці ребята стануть зірками журналістики військової. Всі три мають пуліцерівські премії. І, мабуть, вже ось у середині березня мій приятель Мстислав Чернов буде оскароносним. Я на це дуже розраховую.